Олександр Толоконіков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вітаю вас. Добрий ранок, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як пройшла ніч? і Почався ранок на Херсонщині? Гучно вчора було. Гучно і зранку у нас сьогодні було зранку. Про, про постраждалих поки немає повідомлень. Будемо надіятися, що й не буде. Що стосується вчора, то багато було атак дронів з 10 Поранених вісім поранено саме за рахунок вибухівки з дрону. Троє людей постраждали з 10 з білозерки, семеро з з самого Херсону. Також був випадок вчора. скиду вибухівки на маршрутне таксі. Чергове такий випадок в маршрутному таксі. окрім інших людей, знаходилася дитина, 14 річна дівчина. Вона отримала вибухову травму, слава богу, не важку. Отримала поранення. Ось і амбулаторну допомогу надали медики і відпустили додому. І також ще троєх людей з десяти. Також амбулаторно відпустили додому. Лікуватися сім, вісім точніше людей знаходяться зараз в лікарні. Така оперативна ситуація: п'ять будинків багатоквартирних пошкоджено вчора внаслідок обстрілів і десять приватних будинків. Є пошкодження автівок за рахунок скиду вибухівки. Ну і є обриви в деяких місцях, обриви лінії електропередач. Тому десь перебої є зі світлом. Сьогодні електрики вже будуть працювати цілий день над усуненням цих проблем. Пане Олександре, вчора також повідомляли, що окупанти запустили дрон цілеспрямовано проти місцевого жителя. Взагалі, останнім часом таких повідомлень стає все більше. Чи означає це, що у ворога просто така цілеспрямована атака на цивільних, прям з неба дронами? А звичайно, так і є, і так вже більше року. І ми таких випадків багато бачили. Знаєте, один із самих випадків, які. Весь світ побачив, коли дрон а, цілеспрямовано атакував хлопчика, дитину, який однорічний хлопчик, і грався в манежі посеред двору будинку. Ну, тобто, звичайно, оператор дрону бачив, куди він спрямовує дрон. Хлопчик загинув. А, це було близько, мабуть, восени минулого року. А, жаль, Такі випадки часті, часті. і да, да на жаль, вони продовжуються робити. Розкажіть про нещодавнє повернення з евакуації 17-річного хлопчика, яка надається йому допомога, І розкажіть трошки деталі цієї операції. Дійсно, там повернути деталі, не можу розповісти, бо це таємниця. Але, от хлопець, який повернувся, у нього дуже проукраїнська сім'я. І е, забрали батьків на допити, і було прийнято рішення його, його возити, тому що батьки не повертались е, зі своєю проукраїнською позицією. Будемо надіятися, що все ж таки вони повернуться. Але хлопці, вже як і як ви знаєте, мобілізація проходить. На окупованій території активно е, всіх забирають з 18 до 55 і поставив е, Путін завдання набрати більше 100 тисяч. Тому хлопця хлопець, окрім того, що він сам був, він ще міг бути мобілізований. Тому було прийнято його е, вивести звідти. Але хлопець зараз в нормальному стані. Е, це знову таки діти, які там більш ме, ну, менші, вони. Е, Краще піддаються пропаганді, на жаль, а такі вже дорослі хлопці. То вона краще пане Олександре. Ну не можу не спитати вас про приїзд до Херсона відомої голівудської зірки Анджеліни Джолі. Розкажіть, будь ласка, бо інформації дуже мало. Де вона була, що робила, хто з ким зустрічалась? Ну, а перш за все, її місія була показати Херсону і Україні свою підтримку. Вона декілька разів наголосила на тому що це дуже важливо підтримувати Херсон і підтримувати Україну, і що її підтримка постійно з нами, що вона засуджує агресію російську і своїм приїздом. Я думаю, що вона в тому числі показала іншим і політикам і учасникам різних ну, військових альянсів, що нічого страшного в Херсоні немає. Якщо ви дійсно підтримуєте Херсон і така жінка, дійсно зірка. Масштабу такого світового не побоялась. Приїхала, підтримала діткам діткам привезла подарунки, відвідала дитячу лікарню. Відвідала прихисток для людей в Чорнобаївській громаді. Також підземний укриття, де є дитячий простір. Ну дійсно для нас це важливіше, мабуть, сто разів ніж приїзд. Якогось політика, який Приїжджає попіариться тут 100% люди На нас просто приїхали підтримувати. Підтримати. Ми дуже дуже вдячні. вдячні їй. Так, це дійсно вражає. Пане Олександр, я вам дуже дякую. Дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Зранку у нас був Олександр Толоконіков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.